Усім привіт, друзі! 6 серпня 2024 рік. Мірочка моя, Тайсон. Відпочивають. Собачки мої, хто не знає, це вони були колись безхатніми, тепер я їх позабирала до себе додому. Вони зі мною живуть. Курчатка ось. Це із передостаннього виводочку, воно, бачите, бігають. Вони бігають в мене повсюди, де хочуть, там і бігають. Їхня квочка, друзі, вже їх кинула. Вони без неї добре справляються, вони вже їдять усе. Пропойку вже давним-давно вони пропили. Ну, захисну пропоєчку від хвороб, щоб не хворіли курчатка і курочки у дальнішому. То отаково. Квочечка вже та, що їх водила, вона, друзі, ну, разом із курками великими там сидить. Ось ось тут, воно, бачите, тут у них зернятки, там всяке, там водичка. Воно вони, бачите, <laughs> бігають, вони повсюди бігають, вони шкоди не роблять, бо ще маленькі. Ну, ще десь, друзі, ще десь, може, з місяць, а може і раніше, я спробую вже до великих курей їх, бо ну, вони потім будуть невеличкі шкоди робити. А оце ось вже, друзі, ось у нас красотулечка, бачите, квочечка. Тіпа, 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 тіпаньки, тіпаньки, тіпаньки з маленькими курочками, курчаточками, кукушечками малесенькими бігає. Друзі, вісім курчат вилупилося із 15 яєчок, щось там те завмерло, те бовток був, те щось не вилупилося саме. Ну, в общем, оце отакі усі риженькі, риженько-біленькі, ну такі малесенькі пухнастики. Наразі пропоєчку я їм даю, це їм сьогодні вже п'ятий день, друзі. То вони бігають, вони теж бігають де хочуть, разом із квочкою. Ой, ось, друзі, зараз піду вкручу вивозить ось цей листя із помідорів. Обрізала, друзі, сьогодні встала, ну, наразі десь 15 хвилин на 11 ранку. Я у 6 раночку встала і ті томатики, помідори, які в мене під сонцезахисною сіточкою, я всі вже пообрізала, всі прибрала, ну, довела до ладу, друзі. Я їх не прибирала, ну, деякі поприбирала, бо вже на деяких не було помідорчиків. Що мої кукушечки, мої великі курочки, мої зозулі, мої хороші дівчаточки, ай, мої умниці, кушають хорошо, несуться, друзі, добре. І травичку їдять, і яблучка падають, я їм кидаю, їдять. Виноград пообрізала, там великі пагони, теж вони клюють. Оце все не треба.
Не закрила калітку, а воно оце хоче кудись бігти. Хтось зна, куди воно хоче бігти, да? Кукушечка моя, воно без хвостика, моя зірочка. Півничок. Півничок, кстати, друзі, оце той, що я на нього казала доходяшка, що він больний-больний був, а погляньте, який він ось остав. Такий прям, ух ти, я його вже і не хочу прибирати. Я хотіла отого сірого одного залишити і все. А цього білого прибрати. Але він вже такий дебеленький, добре курей товче. Ну, хто знає, розумієте, що це, навіщо це потрібно. Ну, то він, ну, добрий петушок, то таку, друзі. Водичка воно їм стоїть. Зранку, хто не знає, я роблю мішанку курочкам вологу. Змішую з обичною водою із крану, або відстояна, якщо у мене є, то я змішую макуху, висівки пшеничні, можу туди додати ще мелену кукурузну крупу або мелену пшеничну крупу, і столову ложку солі, і 2 столові ложки соди на 60 голів. Оце я даю таке зранку. Так, а ну давай, быстро, забігай. Забігай, шкода, воно, бачите. А потім ввечері, друзі, зернятко даю. Кукурузу, пшеницю і жито. Ну, в общем, ото, що є, друзі, оце вони в мене. Водичку змінюю там декілька разів на день, бо вони і замазують, і ото спека, друзі, була, то... Хоча, друзі, я вам скажу, курі неслися добре. І коли спека була, і наразі вони не змінюють мене. Я просто, ну, стараюся, я вже, знаєте, що, друзі, зрозуміла, якщо дуже часто змінюєш раціон, то вони починають погано нестися. Вони привикають до того, до сього. А так от у мене одне і те вони їдять, і в одне і те, в один і той же час вони в мене включаю я їм світло, вимикаю в один і той же час, годую в один і той же час постійно, і то вони ото добре, може і по цьому вони добре несуться, друзі, я не знаю, якщо чесно. Ну, з малиною, друзі, у цьому році, ну, прям просто, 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 просто дуже все плачевно. І полуниця купчиха, друзі, отут у мене дуже багатенько її було, ось один єдиний кущик залишився, а то на сонці вона повигорала. Корінчики там є, я думаю, що на слідуючий рік вона вилізе, ну наразі оце отаково. Так, що ви мене питали? Питали показати знову цей кроп. Друзі, коротше, оцей кроп я що садила, воно, він, ой, щось так погано видно.
В общем, він, друзі, ось виліз, дуже такий отакий невеличкий, бачите, невеличкий. І все, і стоїть на одному і тому ж місці. Я вже 5 днів тому вдобрила селітрою, але йому до лампочки. Ну, скоріше за все, на все є сезон. Хоча у минулому році такого не було. У минулому році я через кожні 2 тижні садила, бо я торгую, то, ну, мені зелень потрібна на торгівлю. А ну, в цьому році, бачите, ось така воно. Ну, сидить, не знаю, що з ним робити. Так, це в мене, друзі, гаргамель. Це ви питаєте цю красунечку. Ось, може буде видно. Таку, бачите, начіплялося. Тут я все нижнє листя поприбирала і погане листя поприбирала. Так, це сержант Пепер, друзі, вже спіне, спіне, вже такий він, видно, що він такий, бачите, гарненький, рожевий із чорними такими шапочками. Бачите, так, цей весь, всі, в мене тільки два кущі у цьому році, друзі. Все це йде на збір насіння, не переживайте. Як тільки, я вже майже всі насіння позбирала. Це оце сержант Пепер залишився і ще декілька сортів. А так, друзі, у цьому році всіма сортами, що я висівала, що я садила у себе, я довольна на мільйон процентів. Ще такого року вдалого на помідори не було, чесно, за все, скільки я оце вирощую. Дуже класний рік. І дуже всі помідори дуже класно усі вродили. То насіннячко все буде, друзі, не переживайте. Мене там питали, чи можна бронювати. Ні, друзі, бронювати не можна, бо, ну, мені, чесно, немає часу за все це. Ну, ви розумієте, я одна в городі коперсаюся, мені, ось я в 6 раночку встала, наразі я вже ніг не чувствую, якщо чесно. Я вже хочу і їсти, і лягти, бо я вже, ну, я реально вже наробилася, друзі. То як тільки буде насіння на продаж, як тільки я вже виберу для цього час, я зніму за це відео, друзі. Ну, як у минулому році, все будемо робити, не переживайте. Так, дебарау, просто мене кожен раз показують. Дебарау я ще не прибирала, тут тільки нижні листя, що самі поопадали, посохли. Він, воно, погляньте, його багато. Ну, дебарау завжди дебарау. Його завжди ціла купа. Він такий, що егегей. Ось, о, друзі, ой, воно чорняві. <laughs> Ціла купа, друзі. Ось о, черики. Воно теж такі з чорненькими шапочками.
Смак такий цікавенький. Так, тепер, друзі. Так, з якого боку показати? Оце, друзі, хатинка для томатиків у мене, бачите? Тепер дивіться, що я вже натворила. Ось у мене ця хатинка 7 метрів у длину і 4 метра у ширину. Оце я таке вже натворила. Вичистила повністю всі кущі. Єдине, ось це сорт Єрусалим. Він, ну, такий він невисокий. Я його вже не вичищала. Він вже тут по два, по три томатика залишилось. Він доспіне, і я приберу вже ну, разом з корінням. А оці от високорослі, друзі, то я отаку повичищала. Це ось червоний пухнастий кабан, смугастий такий великий. Він, кстати, на всіх кістях він великий, друзі. Класний, мені він дуже сподобався. В цьому році я його перший рік висаджувала. Дуже його хвалили мої підписники. Буду садити завжди його. Він великий і він гарний. Ну, це з нього я вже зібрала, друзі, насіння. То бачите, нижнє листя я повністю пообрізала і пообрізала таке хворе листя, яке в цяточках чи ще щось там. Ну, в общем, отаку, друзі. Ось отакі невеличкі чорняві помідорки. Тут ще вершки, воно погляньте, зелені-зелені, я їх і залишила, може щось надалі зав'яжеться, бо ну, погода у нас різна, може буде тепло-тепло і до багато часу. Великий білий томат, ось о, теж його багато ще до сколі, він і буде, і буде надалі плодоносить, ось о три кущі його, бачите, то його багатенько, дуже класний, теж хвалили його дуже люди. Ну, він такий, він на смак, зі смаком якихось таких екзотичних фруктів, дуже смачний помідор. Ось червоненькі, маленькі отакі помідорчики на консервацію, дуже добре в мене купують їх. І вони в'яжуть, друзі, чим менше томат, тим більше вони в'яжуть і тим довше вони плодоносять. Це що я ще замітила. Ось погляньте, отакі чорняві, ось. Де ж вони невеличкі, їх у літрову, півлітрову банку консервувати дуже вдобно. Там і на соуси, і просто і в салат покушати, і так. І вони, бачите, теж ось аж до самої висоти вони воно начіплялися. То таку, друзі. Оце я що, друзі, сьогодні зробила. Тепер візьму шлангу та це все позаливаю. Вдобрювати вже не буду. Єдине, що сьогодні, скоріше за все, вже не спію, навірно, завтра розведу марганцівку, ну, такий слабенький, такий розовенький растворчик. І побризкаю. Не попідливаю, а побризкаю по листю.
Ну, це по листю, по стволам побризкаю, може, ну, щоб не чіплялися, які там, може, хвороби захочуть почіплятися, щоб вони не чіплялися. То отаку, друзі. Огірочки, друзі. Я вже вам казала дуже багато разів. Якщо захворіло дуже, або вже воно стареньке, вже воно погано плодоносить, я не опускаю, як ото багато хто опускають огірочки. Ні, я з цим не заморачуюсь. Я просто беру, хап, вирвала і викинула. І насадила нових, друзі. Ось у мене вже друга хвиля. Отакі огірочки тут на тій грядці, на другій, друзі, грядці. Я ось позавчора вирвала, єдине ось один залишився, і воно ще один, друзі, огірочок залишився. А тут я понасівала. Понасівала один рядок чисті пруди, а другий рядок Мар'їнгай. Це все партенокарпічні гібриди, друзі. Я завжди садю, сію, верніше, тільки партенокарпічні гібриди. Вони ось, бачите, воно, бачите, який би гібрид ви партенокарпічний фірми Велес не взяли, він оце отак от в'яже, дуже класно в'яже. Огірок на огіркові. Так, а тут, де в мене часник був, друзі, я посіяла, я вже вам показувала, Цезарь F1. Це мені посоветувала моя підписниця. Друзі, дуже пожалкувала, що я його посадила. Лучше б я посадила ті, що я завжди садю. Пустоцвітів купа, ось почали квітнути, але пустоцвіти, одні пустоцвіти, немає ні єдиної зав'язі. Не знаю, що трохи хай він побуде. Ну, подивлюся, друзі, якщо чесно. Хочу все-таки подивитися, що це за Цезарь F1. Як його так прям хвалили. Ну, ось, погляньте, допустим, ось, гляньте. Пустоцвіт, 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 пустоцвіт. Таке. Хтось зна що. Ну, коротше, я таке не люблю, друзі. Я вже одвикла у цих сортів. Це, в принципі, не сорт, але це не партенокарпічний гібрид. Це обичний гібрид. Я от такого одвикла. У мене завжди, я завжди з огірками, от таку купа в мене. А це щось таке ге, чесно вам скажу, не буду більше садити. Я таке не люблю. Ну, подивлюся, ще тиждень подивлюся, ще час є. У нас теплотінь аж до хтось знає якого часу. Тут такі ультраранні я ще посадю, ще вспію зібрати врожай. І на цьому місці я вже багато позривала. Це в мене вже такі величенькі посіяла, такі вже величенькі у мене, бачите, огірочки. То таку вдобрюю кожен тиждень, обробляю кожен тиждень тільки народними средствами, содою, марганцівкою, кефір, Ну, таким, всім таким, що доступно, недорого, бо це в мене все на продаж. Мені якби економній. Хімію я для огірків не сиплю зовсім. Ну, бо це він тільки посіяв вже й огірок, то не хочеться мені хімію на огірок. Тим паче я торгую, у мене постійні клієнти, друзі, мені не хочеться всяку гадость вирощувати, мені хочеться добре вирощувати огірок. Ось, о, погляньте, який. Оце партенокарпічний гібрид. Бачите, воно огірок на огіркові. Оце огірки. А то Цезарь ніколи не буду садити. То такого. Друзі, хочу усім подякувати, хто скидає мені гроші на картку. Вона в опису цього відео, хто знає, хто не знає, кажу. Ми збираємо на нову камеру, бо у нас оце я на селфі наразі знімаю, а на ту камеру у нас там чорні цятки вже на телефоні. Ну, в общем, ремонтувати його немає смисла. То, ну, кому не жалко 5-10 гривень, то можете скидати. Назбираємо ще трошки залишилося, то назбираю та куплю нову камеру, будемо знімати вже на нову гарну камеру, без всяких там цяточок із класним зображенням. Тут кого, друзі. Я ще дуже хочу подякувати вам усім, те, що ви в мене є, те, що ви пишете такі добрі коментарі, те, що добрі поради мені теж даєте, дуже добрі поради, я все це ціную, друзі. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Хочу ще сказати, друзі, що у нас в Кривбасі світло є, вже не вимикають, давно вже не вимикали. Тьфу-тьфу-тьфу. Водичка є, газ є, інтернет є. Ну, в общем, все поки тьфу-тьфу-тьфу, добре. І тихенько поки. Надіємося, все буде добре. Завдяки нашим дорогим захисникам та захисницям і нашим робітникам, які працюють на усіх цих організаціях, там, де у нас і від світла ми, без світла ми ніхто, і води нема, то капець, і газу нема, то капець. То велике дякую тим, хто працює на таких виробництвах, які забезпечують нам усім необхідним. То от кого, друзі. Оно, подивіться зараз. Це вже ось ці величенькі курчатка. Воно бігають. Тіпа, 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 тіпа. Не хочуть, вони бігають там в помідорах, <laughs> друзі. В помідорах бігають. То отаку, друзі. Наразі дуже багато роботи в городі. Ну, надіюся, я вам показала те, що я роблю. Ви зрозуміли мене. Ще, друзі, хочу сказати. Оце колоновидні яблука. Воно у мене. Ось у мене отара.
Коротше говоря, буде час, візьму лопату, топор і к чорту їх повикорчовую, повикидаю їх вообще. Таке гімно, чесно вам скажу. Ну що це воно? Кіло на одній деревині. Ну що це? Так це дуже класно, це дуже врожайний год на це, іменно на коловидних яблуках. Коротше говоря, ще купувала я їх, коли ті обичні деревини я купувала по 40-50 гривень, то ці я купувала по 200 з чимось за деревину. Дорогі, дуже дорогі, в агромаркеті купувала. Але ну, мені дорожче буде їх поливати, обробляти і збирати по 2-3 яблука. То, коротше, я вирішила їх повикидати зі свого роду. Друзі, не садіть, не садіть цю гадость, не викидайте гроші на вітер, чесно вам скажу. Що ти там пілікаєш? Оно. Курчатко, бачите, біленьке, воно риженьке побігло. То отаково, друзі. Друзі, всім велике дякую, всіх дуже люблю, ціную. Всім-всім гарного дня, гарної тихої ночі, всього самого най-най-най-найкращого, щоб у нас тихенько було, щоб скоріше поповерталися наші хлопці додому. Ви знаєте, в мене діточки воєнні, у мене синочок і дочечка, невісточка воєнні. Дуже їх чекаю наразі, дуже чекаю, повинні прийти у відпусточку, то дуже прям чекаю, хочу поприбирати в городі, в хаті, щоб порядочок був, щоб нічого не робити, як приїдуть, щоб тільки з ними побути, хоча б тиждень там, наскільки вони приїдуть. То такого, друзі.